Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
У Швейцарії відбувся глобальний саміт миру. Україна зібрала півсвіту, аби завершити війну. На заході були представлені 92 країни, 57 з них на рівні лідерів. Хто саме відвідав саміт, про що говорили на заході і до чого домовилися присутні, які гучні заяви пролунали і хто поставив Путіна на місце, хто проігнорував підсумкове комюніке і що це означає. Що сказав Зеленський, як далі можуть розвиватися події і чому в РНБО України та в НАТО заговорили про ядерні загрози. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 15 та 16 червня у швейцарському Бюргенштоці відбувся глобальний саміт миру. Так, на подію прибув президент України Володимир Зеленський. Заяв лунало багато, але наведемо найгучніші з них. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні виголосила потужну промову, що якщо Росія не прийме умову миру від світу, її змусять здатися.
Defending that system of rules that holds
Захищати Україну означає об'єднати усі зусилля міжнародної спільноти для захисту України.
support and therefore would have been forced to surrender. Today we would
Якщо Росія не погодиться з цим, ми заставимо її здатися.
minimum conditions for a negotiation.
І нам потрібно встановити мінімальні условия для цієї дискусії.
Словенія наголосила на тому, що Україна бореться не лише за свою свободу, а й усього світу.
Якщо Росія перестане боротися, війна зупиниться. Якщо Україна перестане боротися, то настане кінець Україні. Але це стане також кінцем верховенства права.
Литва визнала, що мир можливий лише за умови, коли Україна повністю поверне всі свої території.
Сьогодні хочу наголосити ще раз на тому, що миру в Україні можна досягнути лише завдяки повному відновленню територіальної цілісності України.
Нідерланди коротко і ясно пояснили, чому Росії не було місця за столом глобального саміту миру.
Відсутність Росії за цим столом на саміті миру – це абсолютно правильне рішення. Мир буде тоді, коли Росія поважатиме міжнародні принципи та статут ООН.
Латвія ж рознесла заяви Путіна про те, що той нібито запрагнув наблизитися до мирової угоди.
Росія повинна підписатися під принципами, які ми всі обговорюємо. Наразі ми не бачимо нічого в поведінці Росії, нічого в риториці Путіна, що доводило б, що Росія прагне миру. Наразі їхня політика – це війна, а не мир.
А радник президента США заговорив про неможливість завоювання однієї держави іншою та прокоментував ті самі нещодавні потуги Путіна зірвати саміт миру у Швейцарії своїми недолугими ультиматумами.
Це принципи статуту ООН, принципи міжнародного права, принципи суверенітету, територіальної цілісності та неможливості того завоювання однієї нації іншою. Крапка. І Україна може спиратися на це, щоб пізніше вести переговори та забезпечити справедливий мир, який заслуговують люди України. Понад це, робочі групи сьогодні надали моментуму практичним крокам, які ми можемо вжити разом щодо продовольчої, ядерної безпеки та, звісно, повернення викрадених дітей та жахливих дій звісно, ці дії жахливі з викрадення дітей повинні бути засуджені, а діти повинні бути повернені. Ми нещодавно почули візію Путіна щодо миру. І він сказав, що Україна не лише повинна відмовитися від території, які Росія зараз окупує, але Україна повинна покинути додаткові суверенні українські території, перш ніж Росія погодиться вести переговори. Україна повинна роззброїтися, щоб Росія потім могла вести свою агресію знову. Це безвідповідально, це відкидає статут ООН, основну мораль і просто здоровий глузд. Натомість візія миру, яка була представлена тут багатьма країнами, яка спирається на ті принципи, під якими ми всіма підписалися, що спирається на принцип того, що ми би всі хотіли жити в такому світі. Це є правильна візія рухатися вперед. І тому з нашої перспективи цей захід є важливим рубіконом на шляху до справедливого миру. І Сполучені Штати Америки гордо йтимуть з Україною по цьому шляху до того моменту, як Україна переможе.
І до слова, прем'єр-міністр Нідерландів згодом чітко дав зрозуміти, що думає про чергову божевільну заяву Путіна.
Те, що Путін учора вийшов із цією лайновою мирною пропозицією, знак того, що він панікує. Це хороші новини.
Молдова тим часом визнала, що боротьба України змогла захистити їхній народ.
Ukraine's courage and the sacrifice of the Ukrainian people and the Ukrainian army is keeping Moldovans safe.
So we are going to remain steadfast in our commitment to help Ukraine despite our modest means.
Канада ж пообіцяла допомогти відновити Україну після війни. А президент Албанії Байрам Бегай заявив, що вважає саме формулу миру президента Зеленського способом відновити постійний і тривалий мир для України.
Албанія вважає формулу миру президента Зеленського способом відновити сталий та довготривалий мир для України. Будь-який мирний процес повинен бути скерований Україною. Албанія продовжить підтримувати Україну до того моменту, як буде досягнено миру у відповідності до статуту ООН. І цей мир повинен включати відповідальність Росії за скоєні злочини. Дорога до миру не повинна бути дорогою до здачі.
Це вперше за понад 2 роки війни, коли стільки лідерів, прем'єрів і міністрів різних країн світу зібралися одночасно за одним столом. За кілька тижнів до зустрічі Київ оголошував, що буде понад 100 країн, але в останні дні перед глобальним самітом миру десь 10-15 країн відмовилися через неучасть Китаю і активну роботу Росії, і теж ніби Китаю, над зменшенням кількості учасників. Про те, що це справа рук Росії, припускає і радник президента США Джейк Салліван.
Очевидно, що Китаю тут немає. І я припускаю, що їх тут немає, тому що Путін попросив їх не приїжджати, і вони обов'язалися перед Путіним. І я думаю, що це дещо говорить про позицію Китаю щодо війни Росії в Україні. Я думаю, що країни мають звернути на це увагу.
Але все одно на саміті було представлено трохи більше від 90 держав, а з 8 міжнародними організаціями кількість учасників якраз і була близько сотні. Саме число 100 мало символічне психологічне значення для України. Результатом цієї зустрічі став підсумковий документ, так зване комюніке. В ньому свої підписи поставили представники 78 країн. Спільне комюніке недовге, на 2 сторінки, але в ньому враховані якраз ті позиції формулювання, на яких наполягала Україна. По-перше, війна названа війною Російської Федерації проти України. Раніше в проєктах комюніке цього не було. По-друге, згадана українська формула миру, а також інші мирні пропозиції, які відповідають міжнародному праву. По-третє, декларується прагнення до всеохоплюючого, справедливого та сталого миру, заснованого на міжнародному праві, включно з Хартією ООН. Зокрема, говориться про принципи суверенітету, незалежності та територіальної цілісності всіх держав, включно з Україною в межах їхніх міжнародно визнаних кордонів, включно з територіальними водами. Цікаво, що китайський мирний план говорить саме про повагу до суверенітету та територіальної цілісності всіх країн, але не згадував Україну конкретно. Тут в комюніке тонкий компроміс всіх країн, включно з Україною. З української формули миру на саміт винесли 3 пункти, щодо яких був консенсус. Один із них – ядерна безпека. В комюніке зазначається, що Запорізька атомна електростанція має працювати безпечно під повним суверенним контролем України.
Будь-яка загроза або використання ядерної зброї в контексті війни в Україні є недопустимим. Другий пункт – глобальна продовольча безпека. В комюніке міститься заклик до безпечної та вільної навігації і доступу до портів на Чорному і Азовському морях. І третій пункт – звільнення усіх полонених. Мова йде і про військовополонених, і про незаконно затриманих цивільних та депортованих дітей до України. Отож, з 10 пунктів української формули миру на саміті обговорили 3, які могли б отримати найбільшу підтримку. Тобто не брали участь пункти, скажімо, про перемир'я чи виведення російських військ, чи трибунал за воєнні злочини і сам злочин агресії тощо. Ну, як вже було зазначено раніше, комуніке підтримали 78 країн-учасниць. Підписи ж не поставили Вірменія, Бахрейн, Бразилія, Колумбія, представники якої не доїхали на захід, Ватикан, Індія, Індонезія, Лівія, Мексика, Саудівська Аравія, ПАР, Таїланд і Об'єднані Арабські Емірати. А от голова МЗС Туреччини свій підпис поставив, хоча в цьому були сумніви раніше. Угорщина і Словаччина підтримали комюніке, хоча ці країни під час ухвалення рішень Євросоюзу з українських питань часто висловлюють відмінну від спільної думки членів ЄС думку. Були повідомлення, що Ірак та Йорданія спершу поставили підписи під документом, а згодом їх відкликали. Втім, в МЗС Швейцарії згодом роз'яснили, що ці дві країни були додані до списку через, цитую, проблему координації. На прес-конференції Володимир Зеленський заявив, що представники деяких країн все ще думають над приєднанням до комюніке і мають провести внутрішні консультації перед цим. І наголосив, документ відкритий до приєднання, тож український президент очікує, що кількість країн, які його підтримують, буде збільшуватись. До слова, перший пленарний день саміту миру в Швейцарії завершився історичним спільним знімком його учасників. У цей момент прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо вигукнув «Слава Україні!» І учасники його підтримали.
Слава Україні! Героям слава!
Наступний саміт теж не за горами. Зеленський після завершення зустрічі заявив, другий саміт відбудеться вже у найближчі місяці.
Другий саміти миру повинні об'єднати нашу спільну роботу щодо деталей миру. Ми в стані війни, і ми не маємо часу на довготривалу роботу. Рух до миру означає діяти швидко. Підготовка повинна займе місяці, не роки. Тому, коли план дій щодо миру буде готовим і кожен крок буде пропрацьованим, відкриється шлях до проведення другого саміту миру, а отже і до завершення цієї війни задля справедливого та тривалого миру.
В свою чергу, міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Кассіс заявив, що наступний саміт миру можуть провести до президентських виборів у США у листопаді цього року. Також президент Зеленський зазначив, що вже є країни, які бажають прийняти другий саміт.
Касіс, у свою чергу, запевнив, що Швейцарія готова приймати і наступні зустрічі. Також глава швейцарського МЗС заявив, що його країна обговорить результати першого саміту з Росією і Китаєм. Ну і не можемо оминути Ерефію. В кінці комюніке говориться про потребу залучення та діалогу між усіма сторонами. Тобто, що треба також залучити і Росію, яку не названо конкретно. Але сигнал цілком зрозумілий, треба до діалогу залучати і Росію. Зокрема, прем'єр Нідерландів Марк Рютте, який, ймовірно, буде наступним генсекретарем НАТО, заявив наступне.
Ця зустріч є, можливо, ще сильнішим сигналом для Путіна. Я йому хотів сказати таке. Багато хто за цим столом вважає, що Росія сьогодні мала би бути тут. Потрібно, щоб Росія була залученою, але потужний сигнал, який лунає сьогодні, що мир можливий лише якщо Росія дотримуватиметься базових норм і цінностей, які стосуються нас усіх.
Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що саме на наступному саміті й буде вирішуватись завершення війни РФ проти України. Він зазначив, що у Швейцарії має бути закладений фундамент для того, щоб говорити про мир за межами тих питань, про які йтиметься на саміті.
Але головне питання звичайного полягає в тому, як можна досягти чесного і справедливого миру. В кінцевому підсумку має відбутися конференція і мирні переговори, які також працюватимуть на користь України.
Не називаючи імен, але фактично відкрито, світ говорить про те, що за стіл із Росією сідати доведеться. Але є але. РФ можуть покликати на наступний саміт лише за певних умов. Їх в ефірі телеканалу «Фрідом» назвав радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк.
Россия должна оказаться в определенных условиях для того, чтобы ее принудить принимать участие во втором саммите. Какие это условия? Это военное поражение тактические по линии фронта. Это безусловная неспособность России нарастить свои военные возможности. И это, безусловно, разрыв отношений России с теми странами, которые позволяют Российской Федерации обходить санкции. Вот условия, которые должны быть соблюдены. То есть, когда Россия будет понимать, что цена войны для нее существенно возрастает, ресурсы тают, их не хватает, ну и, соответственно, нету возможности дальше эффективно поднимать ставки в этой войне, то, что они делали в течение всех 2 лет. Когда большинство стран, которые сегодня занимают нейтральные позиции, перестанут в публичном пространстве говорить, что, наверное, в этой войне нужно искать компромиссы и немедленно останавливать огонь и так далее. Вот это все совокупно, конечно же, приведет к тому, что Российская Федерация окажется вынужденной принимать участие для того, чтобы все-таки сохранить какую-то собственную государственность и не потерять все.
Ба більше, для участі в конференції про мир в Україні для Путіна можуть зробити виняток. Президентка Швейцарії Віола Амхерд заявила, що Путін може уникнути арешту за ордером Міжнародного кримінального суду, якщо приїде до цієї країни на наступну конференцію щодо миру в Україні. Якщо присутність державного діяча необхідна для проведення конференції, то можна зробити виняток. І в разі переговорів про мир в Україні з Росією це було б якраз таким випадком. Але це має бути рішення уряду.
Та перед цим, заявив Зеленський, світ має напрацювати спільний план дій та передати його РФ. Також український президент вкотре наголосив, що представники РФ не присутні на цьому саміті, бо Росія не зацікавлена у мирі.
Коли план дій буде на столі, погоджений всіма та прозорий для народів, тоді його буде прокомуніковано представникам Росії. Таким чином, щоб на другому саміті миру ми могли зафіксувати реальний кінець війни.
У дні проведення саміту не спала і російська пропаганда. Незмінно кремлівські щурі озвучили справжні мотиви війни в Україні і вкотре почали сипатися погрозами. А зокрема, російський пропагандист Володимир Соловйов обурився з приводу того, що дамба Київської ГЕС на Дніпрі досі ціла. Він вважає, що це благородно з боку армії РФ, проте недоречно, адже українці обстрілюють Білгород. Рупор Кремля пропонує знести дамбу, щоб голова ГУР Кирило Буданов переймався не підривом Кримського моста, а долею Києва.
Простите, но я не понимаю, почему до сих пор киевская дамба стоит. Я реально этого не понимаю. Я считаю, что мы должны перейти к позиции жесточайшего наказания. Слушайте, они нам утюжат Белгород, мы пытаемся сохранить Киев. Они не поймут нашего благородства. Сейчас там что, третий день, второй день, что-то горит в Киеве. Но они же все равно все считают, что они сейчас нас победят. Вот там Буданов хитрый пирожок что-то рассуждает о том, что будет с Крымским мостом. А если снести нахрен плотину, то надо будет ему рассуждать, что будет с Киевом.
Власне, це все, що потрібно знати про справжні наміри Росії щодо припинення війни. Соловйов вже не пропонує знищити окремих міфічних бандерівців, нацистів чи київську хунту, які живуть у його хворобливій уяві. Знесення дамби може означати лише одне – смерть величезної кількості людей і всього живого. Водночас стає зрозумілим, як росіяни насправді ставляться до історичного Києва, про який кажуть, що він мать городов русских, і мають претензії на це місто. Знищити, зрівняти із землею, затопити, вчинити черговий акт геноциду українського народу, але тепер у мільйонних масштабах. Ось що насправді мають на меті росіяни. Нагадаємо, що за день до глобального саміту миру кремлівський диктатор теж плюнувся новою заявою, назвав умови миру. Він почав вимагати вивести ЗСУ з Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей, а також залишити назавжди за Росією Крим. Мовляв, лише за цих умов він готовий миттєво припинити вогонь. Ну і куди ж без умов, що Україна має відмовитися від намірів вступити до НАТО та залишатися без'ядерною державою.
Эти условия очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину.
Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Повторю, мы это сделаем незамедлительно. Естественно, одновременно гарантируем беспрепятственный и безопасный отвод украинских частей и соединений.
16 червня речник Кремля Дмитро Пєсков сказав, що Путін не відкидає переговори з Україною, але хоче гарантій. А по завершенню саміту Росія взялася дискредитувати формулу миру. А зокрема, російська пропаганда поширює такі дезінформаційні меседжі, як те, що саміт є лише формальністю, бо в ньому, бачите, не брала участь РФ. А учасники, мовляв, обговорювали план Путіна, а пропозиції України ніхто серйозно не сприймає. Традиційно не обійшлося й без погроз. Росія активно поширюють наратив, що Україна та союзники, провівши саміт, продемонстрували, що хочуть ескалації війни. Водночас у повідомленні саміту йдеться, що насправді ця зустріч має велике значення та є першим кроком до миру. Та на цьому пристрасті не завершилися. Після саміту миру стало відомо про гучну заяву генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. З'ясувалося, що НАТО веде переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї на тлі висхідної загрози з боку Росії та Китаю. Столтенберг зазначив, що блок повинен показати свій ядерний арсенал світу, щоб надіслати пряме послання ворогам.
Я не буду вдаватися в оперативні деталі щодо того, скільки ядерних боєголовок має бути в бойовому складі, а скільки на зберіганні. Але ми повинні консультуватися з цих питань. І саме це ми робимо. Метою НАТО, звісно, є світ без ядерної зброї, але поки ядерна зброя існує, ми залишатимемося ядерним альянсом, тому що світ, в якому Росія, Китай і Північна Корея мають ядерну зброю, а НАТО не має, є більш небезпечним.
Він попередив, що Китай, зокрема, інвестує значні кошти в сучасне озброєння, в тому числі в свій ядерний арсенал, який, за його словами, зросте до 1000 боєголовок вже до 2030 року.
А це означає, що в недалекому майбутньому НАТО може зіткнутися з чимось, з чим він ніколи раніше не стикався, а саме з двома ядерними потенційними супротивниками – Китаєм і Росією. Звичайно, це матиме наслідки.
Слідом за цією заявою пролунали тривожні дзвіночки і від представників української влади. Зокрема, секретар РНБО України Олександр Литвиненко в інтерв'ю The Times заявив, що президент Росії Володимир Путін може віддати наказ про застосування тактичної ядерної зброї, якщо його армія буде розбита в Україні. Литвиненко підмітив, що ми не можемо нічого виключати, якщо Росія опиниться на межі катастрофічної поразки. Але, мовляв, поки перевагу на полі бою тримає Росія, про це говорити зарано. А навіть якщо країна-агресорка застосує тактичну ядерну зброю, то це буде озброєння меншої потужності. Як зазначив Литвиненко, навряд чи Путін використає стратегічне ядерне озброєння, що майже напевно спровокувало б Третю світову війну, оскільки він хоче жити.
Тим не менш, зараз всі країни, які мають ядерну зброю, планують збільшувати свій ядерний потенціал. Тим паче, що Росія часу ніколи дарма не гає, адже наприкінці травня РФ вчергове тримала усіх в напрузі через розпочаті військові навчання з використанням ядерної зброї, у тому числі спеціальних боєприпасів для «Іскандер» та «Кинджал». А що про саміт миру думаєте ви? Чи дійсно це крок до омріяної перемоги та закінчення війни? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ і смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.